Для одних, на жаль, іншим, на щастя, але антирекордам англійського Манчестер Юнайтед може прийти кінець. Один з найгірших стартів манкуніанців в їх історії був минулого року. Цієї осені впоралися з завданням втратити багато очок ще краще, лише одинадцять балів в перших дев'яти турах А П Л. Але, можливо, то просто МЮ дав фору іншим, бо в клубі розраховують чи не на нову еру, головною діючою особою в якій хочуть бачити нового головного тренера Рубена Аморіма. Хто він такий? Наскільки підходить червоним дияволам і чи не повторить він долю минулих надій керівництва Юнайтеду? Бо тен Гага теж розглядали як рятівника. Зараз розберемося. Ви на каналі КОЛІСНИК Media. Це відео виходить за підтримки компанії Favbet. Почнемо. Клуб хоче підвищення стандартів, і це правильно. Компанія Ineos на чолі з мільярдером Джимом Реткліфом вже запровадила одну вражаючу кабінетну революцію. Прийшов один з найкращих С Е О в футбольному світі – Омар Беррада, який був успішним в Барселоні та Манчестер Сіті. Також з'явився новий спортивний директор Ден Ешворт, якого вважають топом в Англії і якого викупили із Ньюкасла. Новим технічним директором став Джейсон Вілкокс, який до цього очолював академію Манчестер Сіті. Скаутський відділ під своє керівництво взяв Крістофер Віввель, тридцятисемирічний спеціаліст, який вже мав досвід успішної роботи в Гофенхаймі, Ред Булл Зальцбург, Ляйпцигу та Челсі. Рух було задано правильно, амбіції Реткліфа та його команди вражають. Клуб знову хоче вигравати Лігу чемпіонів, і перші кроки мільярдера на чолі клубу були сприйняті дуже добре. Проте була допущена і перша помилка, а саме рішення залишити Еріка тен Гага на чолі першої команди і продовжити з ним контракт до літа дві тисячі двадцять шостого року. Щоправда, тут варто віддати належне рішучості керівництва, зрештою цю помилку оперативно виправили. Правда, ціна такого рішення достатньо кругленька – двадцять один мільйон євро. Це компенсація за розрив контракту з тен Гагом, і ще десять мільйонів євро – це виплата клаусули в контракті Рубена Аморіма зі Спортингом. тридцять один мільйон євро за одне неправильне рішення. Це трошки боляче. Тут навіть економія на контракті сера Алекса не сильно допомагає. Що ж, давайте переходити до призначення нового наставника і зрозуміємо, що це буде і з чим зіткнеться Моуріньо два крапка нуль, як його називає англійська преса. Контракт підписано до літа дві тисячі двадцять сьомого року. До своїх обов'язків португальський наставник приступить з одинадцятого листопада. В момент оголошення новини про призначення Аморіма було помічено цікаву деталь. Вперше Манчестер Юнайтед призначив саме головного тренера, а не менеджера, як це було раніше. Це означає, що новий наставник не матиме права накладати вето на трансфери. Варто відзначити, що керівництво Манчестер Юнайтед вже вело перемовини із Аморімом в червні, перед тим, як було прийнято рішення пролонгувати співпрацю з тен Гагом. Тоді португалець справив враження, його тактичні ідеї та сильна особистість захопили босів з Олд Траффорд, проте вони чомусь вирішили довіритись нідерландцю, а не викупити контракт Рубена у Спортінга. Постає логічне питання, чому? Невже Аморім тоді був менш цікавим варіантом, ніж тен Гаг? Ні в якому разі. Зараз пояснимо головний фактор сумнівів щодо запрошення португальського спеціаліста. Згідно даних Опта, усі сто вісімдесят вісім матчів на чолі лісабонців Аморім грав з трьома центрбеками. Варіації могли бути різними: три чотири один два, три чотири три, три п'ять два. Найчастіше Рубен зупиняється на формації три чотири три. Принаймні у цьому сезоні Спортінг стабільно грає за цією схемою. Саме через цю прив'язаність до гри з трьома центральними захисниками в босів англійських топ-клубів були сумніви щодо життєздатності ідей Аморіма в А П Л. В цьому контексті ми згадуємо і перемовини Ліверпуля з Рубеном в травні минулого року. Тоді червоні не зовсім були готові до кадрової революції, яка передбачала трансфер одного-двох топ-центрбеків і, як бачимо, з приходом Слота значних трансферів і не вимагалось, щоб знову боротися за чемпіонство. Для Юнайтед також є важливою гра з чотирма захисниками. Якщо подивитись на планування складу на цей сезон, то стає очевидною перша проблема, з якою вже зіткнувся Аморім. Це переадаптація захисної лінії та, по суті, всієї команди під вимоги і план нового тренера в розпал сезону. Це не буде проходити плавно і безболісно. Вже зараз в англійській пресі є інформація, згідно з якою Аморім буде працювати з тією командою, яка є до кінця сезону. Логіку босів МЮ зрозуміти можна. Влітку була чергова спроба перебудувати склад та посилити його. Під тен Гага було витрачено двісті чотирнадцять з половиною мільйонів євро і, увага, найбільше було витрачено саме на захисників. вісімнадцятирічний центрбек Лені Йоро обійшовся дияволом в шістдесят два мільйони євро. За іншого центрбека Де Ліхта відвалили сорок п'ять мільйонів. І в комплекті до нього йшов правий захисник Мазрауї за п'ятнадцять мільйонів. Загалом це виходить сто двадцять два мільйони євро тільки на оборону. Додаємо до цього ще й Угарте за п'ятдесят мільйонів та Зіркзе за сорок два з половиною. Всі трансфери доповнювали існуючі можливості команди, а тому вважалося, що це було достатньо якісні літні покупки, тому нових трансферів очікувати поки не варто. Те, що проблеми Манчестер Юнайтед лежать в площині управління командою, було очевидним для Інеос ще до приходу в клуб. Червоним дияволам ніколи не бракувало фінансів на посилення ростеру. З моменту відходу сера Алекса з клубу саме Юнайтед найгірші за трансферним балансом в світі, майже під два мільярди витрат на придбання гравців. І тепер якось смішно виглядають закиди до Манчестер Сіті та Гвардіоли щодо захмарних витрат, які дозволили містянам домінувати в А П Л. Юнайтед витрачає навіть більше, але от ось з цим але і буде працювати Аморім. Клуб, який провернув блискучу кампанію по залученню топ-менеджменту на Олд Траффорд, тепер потребує тренера, який зможе навести лад в роздягальні та вивести команду на новий рівень. Головним ідейним натхненником запрошення Аморіма був Омар Беррада, повідомляє журналіст The Athletic Лорі Уітвелл. Достатньо красномовний факт, що, перебуваючи на посаді директора футбольної операції в City Football Group, Беррада розглядав Рубена Аморіма як топ-кандидата на заміну Гвардіолі.
Рубен був першим вибором Юнайтед. У цій заочній битві він переміг Хаві, Едіна Терзіча та Томаса Франка. Погодьтесь, не останніх тренерів. Те, що в Манчестері вважають португальця особливим, знаходить відображення у наступних фактах. Спортінг наразі йде зі стовідсотковим показником перемог в чемпіонаті Португалії – тридцять очок в десяти матчах, тридцять п'ять голів забито і лише три пропущено. В Лізі чемпіонів після трьох матчів сім очок і восьме місце, яке дозволяє напряму кваліфікуватись до однієї восьмої фіналу. За свою недовгу тренерську кар'єру, яка почалася в дві тисячі дев'ятнадцятому році, Аморім вже виграв шість титулів, один з Брагою і п'ять зі Спортингом, найбільш цінними з яких є два чемпіонських кубки Примейри ліги з лісабонцями. Щоб ви ще краще зрозуміли, наскільки цей тренер особливий, варто швидко пробігтись по його тренерській кар'єрі. У вересні дев'ятнадцятого року він очолив резервну команду Браги, яка грала в третьому дивізіоні чемпіонату Португалії. Там він не затримався, його покликали очолити першу команду через три місяці. Рубен підняв команду з восьмого на третє місце, вигравши вісім з дев'яти поєдинків чемпіонату і зігравши одного разу в нічию. Також молодий тренер встиг виграти Кубок Португальської ліги в тридцятичотирирічному віці. Рубен Аморім – це Моуріньо два нуль, який перетворив Спортинг з живих мерців на чемпіонів, пишуть англійські медіа, і це дійсно так. Він прийшов у клуб в березні дві тисячі двадцятого року і зумів підняти клуб на четверте місце. Тоді Спортінг заплатив десять мільйонів євро клаусули за викуп контракту тренера у Браги і жодного дня не пожалкував про це рішення. Далі був тільки підйом. Коли фанати Спортінга дізнались, що Аморім покидає клуб заради МЮ, деякі із них навіть плакали. Рубен – тренер історичного масштабу для левів, адже він повернув чемпіонські медалі на Жозе Алваладу. До перемоги Спортинга в сезоні двадцять двадцять один лісабонці не могли виграти Примейру лігу довгі дев'ятнадцять років. Протягом свого становлення як тренера Аморім знаходив натхнення у Жозе Моуріньо. Моїм орієнтиром завжди був Моуріньо. Він ходив до португальця на лекції і детально вивчав всі його рішення, щоб зрозуміти, що вивело особливого в ранг одного з найкращих тренерів в історії. Зараз Аморім та Моуріньо – друзі та колеги, які спілкуються на рівних. Як і Жозе, Рубен любить трохи треш-толку, тому прес-конференції тренера Юнайтед стануть в рази цікавішими. Аморім приїздить на Олд Траффорд зі своїм тренерським штабом, залишаючи місце для Руда Ван Ністелроя, людини, яка має максимально спростити адаптацію тридцятидев'ятирічного наставника на новому місці. У мене було лише три дні, щоб дати відповідь Манчестер Юнайтед. Я хотів допрацювати до кінця сезону зі Спортингом, але вони сказали зараз або ніколи. Це були дійсно диявольські перемовини, які поставили тренера в важке моральне становище, проте позитивним фактом для фанів Юнайтед є фінальне так від наставника. Значить, він дійсно дуже хотів цю роботу і готовий до всіх труднощів. В Манчестер Юнайтед розраховують на молодого наставника як на довгостроковий проект, який буде здатний надати клубу правильну траєкторію і який вміє працювати з молодими гравцями. А тепер давайте перейдемо до головного, як буде грати Манчестер Юнайтед під керівництвом Аморіма і які трансфери очікувати. Як вже було сказано, португалець обожнює схему три чотири три. Три центральних захисники – це ключ до успіху футболу Рубена Аморіма. Так він грав в усіх клубах, які очолював. Тепер давайте накреслимо можливий склад червоних дияволів із того матеріалу, що наразі є. Андре Онана займе місце в воротах. Правого центрального захисника має грати Лені Йоро. Звичайно, коли повністю відновиться після травми, центрального у цій трійці буде грати Матейс Де Ліхт, який володіє великим досвідом і може задавати атакам вірний напрямок. Лівий центральний захисник – це Лісандро Мартінес. Ідеальна опція – лівоногий з блискучим першим пасом. Іншими опціями залишатимуться Магуайр, Ліндельоф та Еванс. Вінгбеками у цій схемі мають стати Далот справа, Шоу зліво. Як відновиться, звісно, їх підмінятимуть Мазрауї та Маласія. У центрі півзахисту Аморім надає перевагу типажу box-to-box, центральним півзахисникам, які виконують величезний обсяг роботи і які мають вміти все. Тому тут оптимальними варіантами будуть Кобі Мейну та Мануель Угарте, який віднайшов свою найкращу форму саме під керівництвом Аморіма в Спортингу. Їх замінами будуть Каземіро та Тобі Кольєр. Далі ще цікавіше, тріо атакуючих гравців складуть Бруно Фернандеш, Расмус Гойлун та Мейсон Маунт. Проте й у всіх інших нападників будуть шанси проявити себе під орудою нового тренера. Мова про Маркуса Решфорда, Адама Діало, Зіркзе та Алехандро Гарначо. Лорд Антоні, скоріше за все, відправиться вслід за Тен Хагом в найближче трансферне вікно. Хоча є одна цікава опція, яка може відродити кар'єру бразильця на Олд Траффорд. Це роль вінгбека, особливо на фоні травматичних Маласії та Шоу. Антоні – лівий вінгбек. Світ не готовий до цього. Варто зазначити, що Аморім може грати як з двома інсайдами на позиції атакувальних хавбеків, так і з більш атакуючими опціями, такими як Решфорд і Гарначо. Також нова формація може добре підійти Зіркзе, який не є класичним центральним нападником. Роль інсайда поруч із Бруно може стати цікавою опцією як для команди, так і для самого футболіста. Також не варто забувати, на якій позиції починав Маркус Решфорд. Можливо, новий тренер спробує повернути англійця у центр нападу, так як на флангах у того останнім часом не йде гра. Тому ми ще побачимо багато варіацій від Моуріньо два крапка нуль. Ті ж Бруно та Маунт можуть зіграти і в центрі півзахисту, отже, опцій не бракуватиме. Під певних суперників Аморім може використовувати інші схеми три чотири один два чи три п'ять два. В такому випадку пару Гойлуну може скласти або Решфорд, або Зіркзе, або навіть хтось з дуету Гарначо-Амад. Дуже часто Спортінг Аморіма з три чотири три перебудовувався у чотири два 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 при атаках, коли один з центрбеків переходив у центр півзахисту, але наскільки із такою роллю справлятиметься Де Ліхт чи Магуайр, це велике питання, адже ці хлопці не є надто мобільними. Із високою лінією оборони, яку ставить португальський тренер, у цих двох можуть виникнути проблеми. При обороні Аморім вибудовує команду в компактні блоки п'ять чотири один чи п'ять два три. Біда МЮ полягає в тому, що команда набагато краще біжить вперед, ніж повертається назад, і це один з викликів нового тренера. Футбол Аморіма швидкий і з великим обсягом роботи. Він ставить високоефективний футбол, який заснований на пресингу, з високою лінією оборони і з короткими передачами. Також вже зараз обговорюють можливі трансферні цілі нового наставника. Ціль номер один – це нападник Спортинга Віктор Гьокереш, який за два сезони під керівництвом Аморіма забив шістдесят три голи та віддав дев'ятнадцять асистів в шістдесяти шести матчах. Ціль номер два – двадцятитрьохрічний центрбек Спортинга Гонсалу Інасіу, який дублює Лісандро Мартінеса, але який набагато менше травмується. Ціль номер три – двадцятип'ятирічний вінгер Спортинга Маркус Едвардс, який може зіграти як справа, так і зліва в атаці. Проте, як ми вже сказали, наразі керівництво Манчестер Юнайтед хоче, щоб Аморім навів порядок в тому безладі, який залишив по собі тен Гаг, тому швидких рішень очікувати не варто. Цей склад Манчестер Юнайтед має гравців топ-класу, яких були б раді мати інші топ-клуби світу. Це Лісандро Мартінес, Кобі Мейну, Бруно Фернандеш, Маркус Решфорд, Алехандро Гарначо. Тому у Рубена Аморіма буде достатньо непоганий фундамент для конструкції нової версії червоних дьяволів, яких буде боятися весь світ. Боси Юнайтед мріють, що Аморім привнесе на Олд Траффорд наступні три речі: трансформацію тактичної ідентичності команди, ментальність чемпіонів та справжнє задоволення від футболу. Здається, що це вже було з не менш перспективним тренером Еріком тен Гагом, який приходив на хвилі грандіозного успіху в Аяксі. Чи спрацює цього разу? Все залежить від Аморіма та його здатності знаходити спільну мову з гравцями. Серед головних причин провалу тен Гага називали саме втрату роздягальні, а отже відсутність впливу на гравців. Якщо новий наставник зможе донести свої ідеї до футболістів, перебудує команду, то Манчестер Юнайтед стане дуже неприємним суперником для будь-кого. І хто знає, можливо, дияволи перевернуть сезон і зможуть кваліфікуватися до Ліги чемпіонів. Завдання надскладне – знову зробити червоних домінуючою силою та створити ауру переможця навколо клубу. Ті футболісти, які працювали з тренером, відзначили його вражаючу здатність доносити правильні ідеї, які суттєво покращували ігру. А тепер уявіть, що Гойлун раптово стане грати як Гьокереш. Ось це і є магія комунікації Рубена. Серед ключових скілів Аморіма як тренера також виділяється його вміння створювати зірок. Так, саме за його керівництва весь світ дізнався про такі топ-таланти, як Жоау Палінья, Матеуш Нуньєш, Нуну Мендеш, Педро Порро, Мануель Угарте, Віктор Гьокереш та багато-багато інших. Хто-хто, а Рубен Аморім вміє розкривати таланти, яких вистачає як в першій команді, так і в молодіжних і юнацьких складах МЮ. Призначення Аморіма виглядає як правильне рішення, але згадаємо, у кого перетворилися не менш захоплюючі наставники. Журналіст The Telegraph Барні Рони ідеально описав кожного. Тен Гаг – тихий приречений лицар-бродяга, який мчить на своєму коні задом наперед. Рангнік – нещасний інструктор з водіння. Моуріньо – токсичний суперлиходій. Ван Гал – кумедно-божевільний нідерландський робот.
Клубне середовище Манчестер Юнайтед змінювало і впливало на тренерів. Можливо, цього разу нове керівництво Юнайтед в обличчі Інеос Джима Реткліфа все зробило правильно. Спочатку змінило середовище, а потім зробило ставку на правильну людину. Рубен Аморім схожий на правильну людину для цього клубу і цієї команди. Проте, навіть якщо від нього буде позитивний результат в першому ж матчі, то все одно чекати ще більше, ніж півмісяця. Якщо бажаєте бачити результати швидше, то чому б не закинути найкрасивіші гривні на дрони, які руками воїнів Сил оборони України зроблять результат у вигляді негативно живих окупантів, або на їх інші потреби, що допоможуть досягти того самого результату. Зробіть прямо зараз донат волонтерам, підрозділам або благодійним організаціям, яким ви особисто довіряєте. Дякую за перегляд. Все буде Україна!